Четвер, 3 липня, в ефірі новини на 11-му, в студії Еліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Артилерією окупанти били по Нікопольщині, а по Синельниківщині – кабами. Такими були ніч та ранок на Дніпропетровщині. Одеса ж знов зазнала ворожої атаки дронами, є поранені. Скерували росіяни БПЛА і на Полтаву. Вранці там пролунали вибухи. Більше інформації дізнаємось у нашої кореспондентки Олени Петроченкової. Вона на прямому зв'язку, тож, Олено, вітаю.
Вітаю, Еліно. Окупанти поцілили по Нікопольщині. Спочатку обстріляли Мирівську громаду, потім райцентр, застосували важку артилерію. Загиблих і поранених немає. А по селищу Межова на Синельниківщині ворог вдарив кабами. Потрощені десятки будинків, автомобілі, господарчі споруди, пошкоджені лінії електропередач та газопостачання. Дивом вціліла 13-річна дівчинка. Батьки були на роботі, а їхній будинок, в якому і була дитина, зруйновано вщент. І сьогодні у Криничанській та Затишнянській громадах Кам'янського району день жалоби за загиблими мешканцями села Гуляйполе внаслідок ракетного обстрілу 1 липня. Також в Дніпропетровській обласній раді повідомляють, наразі в регіоні діє програма підтримки, яка передбачає виплату 300 тисяч гривень родинам цивільних загиблих від російської агресії. І до інших областей. Вночі росіяни атакували Одесу, вдарили ударними безпілотниками. Попередньо четверо поранених. Серйозно пошкоджена дев'ятиповерхівка. Рятувальники евакуювали 50 мешканців. 10 людей, які були заблоковані на верхніх поверхах, врятували за допомогою спецтехніки. Серед них двоє дітей. Окрім багатоповерхівки, пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. Ліквідація наслідків ворожої атаки вже завершено. На місці розгорнуто пункт допомоги, а також працюють психологи. І вранці пролунали вибухи у Полтаві. Влучання одразу декількох шахедів зафільмували місцеві. В сухопутних військах вже підтвердили, що було два влучання БПЛА біля будівлі ТЦК. Є загиблі та поранені, зокрема серед цивільних. Внаслідок одного з влучань виникла пожежа в самій будівлі ТЦК. Через інший приліт спалахнула територія приватного житлового будинку неподалік. Нагадаю, що це вже другий випадок атаки на ТЦК після Кривого Рогу. І от нещодавно з'явилася інформація, що внаслідок ранкової атаки на Полтаву Загинули щонайменше двоє людей і щонайменше 10 отримали поранення. На цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках новин на 11 каналі. Студія.
Дякую, Олена. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Він 5 днів був у глибокій комі, втратив ногу, отримав важку контузію, а уламки були по всьому його тілу. Михайло на Донеччині підірвався на міні і зараз його рятують в одній з лікарень Дніпра. Про жагу до життя та непростий шлях одужання далі в нашому матеріалі.
Ти 5 днів нікого не бачив, нікого не чув.
Михайло тільки-но прийшов до тями. Надважкі поранення отримав на Донеччині. Підірвався на ворожій міні. Останнє, що пам'ятає, це вибух, який буквально розірвав тіло. Далі велика кровотеча та втрата свідомості.
Я чув, що мені накладали турнікет і витягували до машини.
Чоловіку 34, він родом з Івано-Франківська. Сьогодні Михайла вже від'єднали від апарату ШВЛ. Він потроху почав говорити. Кожна перелита крапля крові повертає бійцю сили і надію на майбутнє.
Більше 2,5 літрів крові ми йому вже перелили. І ще будемо переливати, щоб поповнити ту кров, яку він втратив на стабпунктах, намагалися йому допомогти, але в важкій комі, в седації доправили сюди.
У чоловіка висока ампутація правої ноги, черепно-мозкова травма, пошкоджені очі та сильна контузія.
Як мала дитина, яка проходить той шлях від народження, і поки вона знову зможе писати, читати, розповідати, нормально жити. Цей шлях прийдеться пройти Михайлу 34 роки. Це дуже важкий іспит, і ми віримо, що це пройде вдало.
Попереду, кажуть медики, ряд операцій. Зокрема, необхідно дістати уламки, а вони буквально по всьому тілу. Після хірургічних втручань та загоєння ран на Михайла чекає непростий шлях відновлення та протезування. Лікарі кажуть, такі ж труднощі подолали тисячі поранених, тож впевнені, все вийде і у Михайла. Сам же чоловік мріє швидше повернутися на рідну Івано-Франківщину. Олена Петроченкова, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
Зняв з обліку 17 чоловіків. На Дніпропетровщині ДБР викрило працівника ТЦК. Службовець позначив у системі «Оберіг» військовозобов'язаних як непридатних осіб. Жоден з них не проходив ВЛК та не відвідував терцентрів. Серед так званих непридатних рідний брат військовослужбовця та ще 16 чоловіків. Триває встановлення їхнього місця перебування, а фігуранту вже повідомили про підозру. Йому загрожує до 8 років за ґратами.
6 мільйонів збитків через браконьєрів. З 1 квітня по 30 червня на Дніпропетровщині діяла нерестова заборона. За цей час рибоохоронний патруль викрив 659 порушень. Рибальство сітками, павуками та раколовками. За 3 місяці на порушників наклали майже 48 тисяч гривень штрафів. Також за результатами роботи інспекторів 108 адміністративних справ направлено до суду. 4 мільйони збитків у Дніпрі викрили злочинну організацію з 12 осіб. Вони систематично незаконно рубали дерева у лісових масивах області. Організаторами були двоє братів, один із них місцевий депутат, інший так званий смотрящий за тіньовою економікою регіону. Чоловіки налагодили масштабну схему вирубки дерев цінних порід. До неї залучили 10 місцевих, працювали без дозвільних документів, сировину перевозили до орендованих складів та продавали по всій області. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Без щеплень на навчання зась. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, згідно з яким невакциновані діти не зможуть особисто відвідувати дитячі садки та школи. А батьки підписуватимуть офіційну відмову від профілактичних щеплень. Як працює колективний імунітет та навіщо ця новація, якщо в Україні існує обов'язковий календар вакцинації? Наш Владислав Авдієнко вже знає подробиці.
Чи є у вашої дитини усі щеплення за національним календарем? Якщо ні, ймовірно, незабаром освіта офлайн їй буде недоступна. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, згідно з яким невакциновані діти не зможуть особисто відвідувати дитячі садки, школи, а також заклади оздоровлення та відпочинку. Ось як реагують на це дніпряни, яких ми опитали.
Звичайно, треба, щоб захиститися і самому, і іншого захистити.
Дитина прийде в колектив до других діток, і вона не має розносити якусь хворобу.
Нет, неправильно.
Ні, неправильно.
Чому?
Потому что
Тому що це вибір батьків все ж таки. І якщо батьки вважають, що це не треба дитині, вони й не будуть її вакцинувати.
Мета ініціативи – привести українське законодавство у відповідність до європейського, забезпечити епідемічне благополуччя населення України та захистити людей із слабким імунітетом. У документі йдеться про обов'язкові щеплення від таких небезпечних хвороб.
БЦЖ від туберкульозу, гепатит Б, дифтерія, правець, поліомієліт, кашлюк, кір, краснуха, паротит.
Підчепити такі недуги можна у будь-якому місці, де є велике скупчення людей, говорять фахівці. Зокрема, це і навчальні заклади. Чому ж вакцинація така важлива? Лікарі кажуть, коли більшість людей мають щеплення, формується колективний імунітет.
Вони мають імунітет до хвороби, вони не хворіють. І ті люди, в яких є протипоказання, вони також не хворіють за рахунок того, що ці люди вакцинувалися.
Медики застерігають, усі хвороби, щеплення від яких зафіксовані у національному календарі вакцинації, потенційно можуть призвести до смерті.
Цієї весни Дніпропетровщину буквально шокувала новина. 14-річний хлопчик помер від правця, бо не мав щеплення. За непідтвердженими даними, батьки довідку просто купили. Лікарі намагалися врятувати дитину, але марно.
Всі м'язи скорочуються, як таке м'язове напруження, що неконтрольоване, розвивається рабдоміоліз, тобто розпад м'язів, вражаються інші органи, розвивається поліорганна недостатність. Страждають серце, нирки, легені, центральна нервова система. То була важка форма правця, і за 9 діб дитини, на жаль, не стало.
Але в чому новація цього документа? Адже обов'язковими щеплення були і раніше. Юристи пояснюють, ініціатори законопроєкту планують запровадити реальне покарання для батьків за відмову від вакцинації, а медики будуть зобов'язані фіксувати це письмово. Розглядають як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Як аргумент законотворці наводять іноземний досвід – штрафи у Європі. До 500 євро у Італії, 1600 в Угорщині та аж 2500 у Німеччині та перспектива відрахування для невакцинованих дітей.
Після його прийняття повинні розробити ще законопроекти, якими внести зміни в кримінальний кодекс та кодекс про адміністративні правопорушення.
Адміністративна, можливо, має бути, а кримінальна, думаю, ні. Це їх діти, на їх розсуд.
Штрафувати, мабуть, що ні, але обмежувати їх спроможність спілкуватися зі здоровими дітьми.
А як щодо права на освіту? Дітей, які мають медичні протипоказання, не примушуватимуть щеплюватись. Втім, у школу треба буде надати відповідну довідку. Для решти невакцинованих передбачили альтернативу – дистанційка, заочна або індивідуальна форми навчання. Виходить, право на життя та здоров'я, констатують правники, визнали пріоритетом.
Держава забезпечила навчання дитини, яку не допустили до навчального процесу саме офлайн. Ну, а онлайн допустили. Ну, тобто тут є якесь порушення з боку держави чи недопуск? Ну, дуже спірне питання. Як на мене, то де юре дитину допустили, вона навчається, держава забезпечила. Ну, просто якщо ви антиваксери, ну тоді сидіть вдома.
Але чи зможуть школи одночасно забезпечити якісне навчання офлайн та онлайн? Та як контролюватимуть, чи не липові довідки про щеплення надали батьки учнів? Ми направили інформаційний запит до Департамента освіти ОВА. Адже у разі ухвалення законопроєкту навчальні заклади зобов'яжуть ретельніше перевіряти меддокументи при зарахуванні та, можливо, навіть перебудувати організацію освітнього процесу. Втім, текст документа ще може змінитись. Нині законопроєкт опрацьовують у парламентських комітетах. Владислав Авдієнко, Тарас Іванов та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь та бережіть себе.
Простір «Медіалог» – це нові можливості для активної молоді Кам'янського, яка прагне навчатися, реалізовувати свої ідеї та змінювати громаду на краще. Цей сучасний освітньо-ресурсний хаб відкрили на базі молодіжної ради.
Це дасть можливість нашій молоді, а у нас в місті живе сама обдарована талановита молодь, ще більше розкривати свої таланти, свої здібності. Це дасть можливість вам ознайомитись з медіаконтентом, створювати медіаконтент, проводити різноманітні заходи. Тому бажаю вам, щоб ви гарно проводили час.
Після офіційної частини та презентації проєкту провели практичний майстер-клас для молоді. Учасники змогли протестувати нове технічне обладнання та попрацювати над створенням власного контенту.
Ми знімаємо відео, фоткаємося, їх монтуємо і робимо контент, який просто буде запалювати мережі. Через це все ми можемо давати можливість молоді розносити і доносити свою ідею, свої ініціативи до інших і розповсюджувати це все не тільки на рівні нашого міста, а й області, країни і так далі.
Проєкт є прикладом того, як молодь уже сьогодні активно впливає на життя громади, формує новий тип лідерства, опановує активні навички і бере участь у суспільних змінах. Такі ініціативи – це інвестиція у майбутнє.
Це була ідея саме молоді, взяла на себе відповідальність молодь, втілила її молодь для молоді. То вони молодці, не побоялися, взяли на себе відповідальність, працювали над цим грантом, працювали досить успішно, що донори побачили, да, ось саме цю діяльність, результати ті, які були в рамках цього проєкту, і надали дофінансування.